двісті двадцять машин за рік часу – саме стільки державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України» придбало за останній рік війни. Мова йде лише про легкові автомобілі, але окрім них держпідприємство запаслося у величезній кількості шинами, пальним, тракторами та мотоциклами.
Державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України» доволі молоде підприємство, адже ще не так давно замість нього було Державне агентство лісових ресурсів. Проте два роки тому його вирішили реформувати. І навіщо не спеціалісту зрозуміти важко. Але реформа відбулася і через марудну процедуру на баланс нової структури передали майно старої структури, а також провели об'єднання та злиття. Яку користь такі трансформації принесли лісу, неясно. Його як рубали, так і рубають, а може ще й більше. Але сьогодні ми поговоримо не про те, що незабаром увесь український ліс має усі шанси перекочувати до Європи. Ми зараз поговоримо про те, що з оновленою назвою структура вирішила оновити автопарк. З огляду на тендери, які ми проаналізували, складається враження, що жоден поважаючий себе лісівник не сяде в автомобіль дешевший за вісімсот тисяч гривень. Куди на такому до лісу їздити? Ще де зайці та лисиці засміють. Але якщо серйозно, то жартувати на цю тему не хочеться, бо ж це не смішно, коли уся країна скидається на машини для фронту. Відтак тридцять машин Renault Duster у найдорожчій комплектації Ліси України закупили п'ятнадцятого лютого цього року. Сума закупівлі двадцять п'ять мільйонів шістсот вісімдесят три тисячі гривень. Одна така машина коштує вісімсот п'ятдесят шість тисяч гривень з П Д В. А шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Ліси України купили два автомобілі Suzuki Jimny. Сума закупівлі два мільйони сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Вартість однієї такої – один мільйон сімдесят дев'ять тисяч гривень. двадцять дев'ятого січня вони теж купили два автомобілі Fiat Ducato Furgon. Сума закупівлі два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Ціна за одиницю один мільйон триста двадцять п'ять тисяч гривень. двадцять чотири мільйони вісімдесят п'ять тисяч гривень двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року Ліси України витратили на сімнадцять автомобілів Mitsubishi ел двісті. п'ятнадцять машин купили Mitsubishi за один мільйон триста дев'яносто дев'ять тисяч гривень кожна і два Mitsubishi Intense, які коштують один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень кожна. А двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року Ліси України купили сорок автомобілів Renault Duster за тридцять три мільйони п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. Одне таке авто коштує вісімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року вони знову ж таки купили двадцять штук Mitsubishi ел двісті за двадцять сім мільйонів дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. один мільйон триста дев'яносто дев'ять тисяч гривень коштує одна така машина. четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року Ліси України купують один автомобіль Opel Zafira Life за один мільйон сімсот тринадцять тисяч гривень.
двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року вони знову ж таки купують двадцять Mitsubishi ел двісті за двадцять сім мільйонів дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. двадцять шостого жовтня Ліси України витрачають двадцять один мільйон триста вісімдесят чотири тисячі гривень на купівлю двадцяти автомобілів Suzuki Jimny. Одна така машина коштує один мільйон шістдесят дев'ять тисяч гривень кожна. двадцятого жовтня знову ж таки купують Mitsubishi ел двісті у кількості шістнадцять штук за двадцять три мільйони вісімсот сорок тисяч гривень, по мільйону чотириста дев'яносто тисяч гривень одиниця. А третього жовтня Ліси України купують п'ять автомобілів «Шкода Октавія» за чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Вартість однієї такої машини дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. А сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року Ліси України купують тринадцять автомобілів Suzuki Jimny на загальну суму тринадцять мільйонів вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Одна така машина коштує один мільйон шістдесят дев'ять тисяч гривень. п'ятого липня була здійснена закупівля п'яти автомобілів Peugeot Landtrek за шість мільйонів двісті вісімдесят шість тисяч гривень. один мільйон двісті п'ятдесят сім тисяч гривень коштує одна машина. Ще три «Шкоди Октавії» купили п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року за три мільйони двадцять вісім тисяч гривень. Одна коштує один мільйон дев'ять тисяч гривень. Знову ж таки, п'ятого вересня купують ще дві «Шкоди Октавії» за два мільйони вісімнадцять тисяч гривень. чотирнадцятого вересня було куплено ще чотирнадцять автомобілів Mitsubishi ел двісті на суму дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень. Знову ж таки, шістнадцятого серпня було куплено десять автомобілів Mitsubishi ел двісті за тринадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. За нашими підрахунками, грубо кажучи, за останній рік Ліси України лише по закупівлях легкових автомобілів провели сімнадцять тендерів і купили, увага, двісті двадцять машин, новеньких зі салону у найкрутішій комплектації. На це все було витрачено приблизно двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Навіщо купувати стільки нових автомобілів у найскладніший для країни воєнний час? Хіба до цього часу лісівники України патрулювали ліс на велосипедах? Ні, насправді машини у лісі були і є. Нам цікаво, де зараз цей новенький, щойно куплений автопарк? В якій області направили ці машини? Може, їх віддали на війну, а може, вони патрулюють лісові хащі, і ними наші лісівники ловлять лісокрадів. З відповідним запитом ми звернулися до Д П «Ліси України». Що скажуть, ми вам розповімо згодом. Наталка Поліщук для новин на часі.